Чим американська стратегія відрізняється від польської і що можуть перейняти українці? В Україні доволі популярна тема щодо поговорити про необхідність стратегії, причому будь-якої – енергетичної, демографічної, само собою інвестиційної, національного відродження і післявоєнного відновлення країни. Можна ще щось скласти про водень і національну оборону. Особливого значення це не має, всім зрозуміло, що як тільки відбудуться вибори, зміниться влада, то й моментально всі ці супердокументи опиняться в кошику, а натомість з'являться нові, не менш амбітні і важливі. Благо на наших теренах їх печуть як пиріжки. Сьогодні до дві тисячі тридцять п'ятого року, завтра до дві тисячі п'ятдесятого, післязавтра буде до дві тисячі вісімдесятого. І це не межа. Українські фахівці люблять кивати головою в бік Китаю, приказуючи, що там справді мислять великими часовими відрізками, не те, що у нас. І тут якраз провідний геополітик Польщі, за сумісництвом популярний письменник, футуролог і засновник аналітичного центру Strategy and Future Jacek Bartosiak теж написав книжку про стратегію. Щоправда, у нього не стільки акцент на необхідності документу під назвою «Стратегія» з мокрою печаткою, скільки на потребі широкої дискусії, під час якої можна виробити загальні підходи до розвитку країни, зокрема й у питаннях безпеки. Наразі в польській політичній культурі такого підходу нема. Тому доктор Бартосяк не без заздрості дивиться на Сполучені Штати та Британію, ну і, звісно, на Ізраїль. Такий формат розробки стратегії, вироблення спільного погляду в процесі дискусії між фахівцями, дає можливість країні розвиватися і реалізовувати довготривалі програми, не починаючи кожного разу з нуля. На жаль, у нас навіть поки до таких мрій ніхто не додумався. Тому з кожною зміною не те що уряду, міністра, у нас змінюється все, всі стратегії і плани, а міністри у нас змінюються часто. Навіть у таких інерційних галузях, як енергетика. Треба сказати, що доктор Бартосяк дивиться на нашу чудову планету взагалі і Євразію, зокрема, так би мовити, з геополітичним прищуром. Це не перша його книга. З дві тисячі чотирнадцятого він видав їх декілька, всі вони про стратегію, геополітику і майбутнє. З прицілом на моделювання майбутніх конфліктів і війн за домінування на євразійському континенті і нашому чудовому регіоні між Балтією і Чорним морем. Книга має доволі промовисту назву «Найкраще місце на світі, де Схід стикається з Заходом», або польською «Najlepsze miejsce na świecie, gdzie Wschód zderza się z Zachodem». За якихось кілька тижнів після публікації вона стала справжнім бестселером у Польщі. Відповідно до геополітичної візії Яцка Бартосяка, часи тотального домінування Сполучених Штатів на нашій планеті відійшли у минуле. Причому вже доволі давно, десь між кризою дві тисячі восьмого року і дві тисячі чотирнадцятим, Якраз коли українці влаштували собі революцію, Росія анексувала Крим, а Китай за паритетом купівельної спроможності став економікою номер один у світі. На останній факт е, у нас якось уваги не звернули взагалі. До президентства Дональда Трампа все виглядало так, що американці не мають шансів у боротьбі з Китаєм і його молодшою партнеркою, підступною країною-агресоркою Росією. Особливо, якщо говорити про перспективу десь так до дві тисячі тридцятого року. Проте Трамп, як самозакоханий самодур, так відважно взявся рвати зв'язки, які поєднували американську і китайську економіку, накладати санкції на різні високотехнологічні сектори китайської господарки, що раптом виявилося, тріумфального руху Китаю до світового лідерства не буде. За нього ще доведеться поборотися, а то й повоювати. Просто так з Євразії американці не підуть і гегемонії своєї не віддадуть. Заковика в тому, що Сполучені Штати не хочуть воювати в Євразії своїми руками і шукають партнерів, союзників, які все зроблять самі і допоможуть американцям втримати світовий лад з лідерством Америки. Як зазначає Jacek Bartosiak, Польщі вигідно американське лідерство, Україні, між іншим, також. При цьому доктор Бартосяк переконаний, що полякам треба ловити момент і, використовуючи американців, реформувати польську армію. Важливо, щоб вона була керована поляками і сама могла вирішувати, коли починати і закінчувати війну, і, звісно, як її вести. Політичній еліті, і, до речі, не тільки в Польщі, варто прикласти зусилля, щоб зрозуміти стратегічні інтереси Америки і вписатися в них, щоб бути партнером, бодай молодшим, а не перетворити країну на повністю залежну від американської військової допомоги, яка тільки просить про збільшення військової присутності, про боєприпаси, зброю, але не в стані щось запропонувати в безпековій сфері сама. Війна Росії з Україною, на думку доктора Бартосяка, відкриває можливості, яких не було в нашому закутку Європи з часів Петра Першого і завершення Північної війни тисяча семисотого — тисяча сімсот двадцять першого років. Зокрема, як він собі гадає, зараз є шанси виштовхнути Росію з Балто-Чорноморського регіону кудись далі на схід, можливо, навіть довести її до смути. Проте навряд чи це можна зробити, тільки спостерігаючи і навіть активно допомагаючи Україні в боротьбі з Росією. На думку Яцка Бартосяка, необхідний військовий союз між двома країнами – Польщею і Україною. Більше того, Бартосяк переконаний, що Польщі треба бути готовою при потребі вести бойові дії на території Росії і її сателіта, так би мовити, у вотчині Олександра Лукашенка. І ні в якому разі не можна допускати остаточного поглинання Білорусі Росією. Для розуміння польської ситуації варто зауважити, що від Бреста до Варшави двісті кілометрів по шосе. Автомобіль доїде за три години, ну а колона танків цілком дойде і за шість. І жартики Олександра Лукашенка про марш вагнерівців до Жешува, м'яко кажучи, не смішні.
Окрім того, як показав досвід війни на Україні, не варто чекати, поки росіяни зайдуть на вашу територію, щоб потім її визволяти. В такій ситуації влада виставляє свій народ на різню. Більше того, як каже Jacek Bartosiak, якщо росіяни контролюють Білорусь, то це постійна загроза країнам Балтії, незважаючи на їхнє членство в НАТО, на яке покликається прогресивна громадськість. Як слушно зауважує доктор Бартосяк, американці воювати з Росією не хочуть принципово, а німці тим паче. Полякам треба бути готовим приймати стратегічні рішення самостійно, в тому числі про участь в війні з агресивною Росією. До речі, варто зауважити, що доктор Бартосяк дуже схвально відкликається щодо підготовки Україною полку імені Кастуся Каліновського, який готовий до боротьби за відновлення демократії і суверенітету в Білорусі, і цілком справедливо ставить питання, а як Польща може прикластися до цього процесу? Це питання не риторичне і ціна його колосальна. Незалежна і демократична Білорусь – це гарантія безпеки і Польщі, і України, і Балтії. Цілком зрозуміла теза доктора Бартосяка про те, що Росія вдерлася як геополітична потуга в Європу, ламаючи цивілізацію давньої республіки, і тепер стратегічна мета Польщі – елімінувати Росію з європейської системи безпеки, щоб вона остаточно здійснила поворот на схід, про який так багато мріяв Владімір Путін. Тут, щоправда, виникає невеличка проблема, що оскільки тільки руками України елімінувати Росію як європейську потугу і виштовхнути кудись на схід навряд чи вийде, то бажано, щоб до цього процесу активніше долучалися наші партнери, зокрема Польща. В черговий раз в своїй книзі доктор Бартосяк підкреслює важливість розуміння геополітичної ситуації, національного інтересу і вміння вибудовувати відносини з союзниками, і, звісно, розуміння, як діяти. І тут виявляється, що хоча з України Польща виглядає просто як суперкраїна, то для провідного польського футуролога від геополітики там є ціла купа проблем і потрібні реформи. Бо виявляється, польські політики переламали хребет польській армії, і військові або мовчать, або кивають гривами, коли потрібно вирішувати стратегічні питання щодо безпеки та стратегії поведінки в потенційній війні. Дуже самостійні та ініціативні швидко опиняються за межами армії, в кращому випадку на пенсії. Кар'єру роблять переважно ті, хто не ставить питань, борони Боже незручних. Виявляється, що в Польщі процвітає клієнтизм, тому, як не дивно, Польщі, як і Україні, теж потрібні зміни. Зокрема, щоб навчитися відстоювати свою думку перед американцями, розуміти, як дати собі раду з росіянами, особливо коли партнери по НАТО, наприклад, німці і французи, починають міркувати на тему, а що насправді є війна, чи не може Росія бути гарантом європейської безпеки.
Економічні ресурси для фінансування закупівель зброї і формування сучасних збройних сил у Польщі є. Інше питання, чи є політична воля і здоровий глузд для реформування політичної і безпекової системи, здатної вибудовувати відносини з союзниками і партнерами, ну і розуміння, що з тією зброєю робити, що таке асиметричні заходи і гнучка система управління. Доктор Бартосяк зауважує, що в давні часи, щоби щось в Польщі змінилося, треба було програти війну. Але сподівається, що полякам до снаги зламати цю печальну традицію і навчитися формувати стратегію не гірше за американців, британців чи ізраїльтян. Будемо сподіватися, що не тільки поляк. Слава Україні! Читайте, слухайте, підписуйтесь на канал. Інтелектуальна перевага – це запорука перемоги в майбутньому.